Лікарю, я тут такі новинки в догляді побачила, зможете прокоментувати?
Так. Занурювати обличчя в холодну воду з льодом. Це може бути небезпечно, особливо для чутливої шкіри. Тому я не рекомендую. Використання світлодіодної маски. Це та сама, яка популярна зараз у тікток. Це важливий інструмент для підтримки здоров'я шкіри, особливо як доповнення до основного догляду. Результат буде залежати від довжини хвилі, від регулярності використання, а також від якості приладу. Масаж гуаша. Він може бути небезпечним для вашої шкіри, тому що викликає мікротравму шкіри і може загострити перебіг акне, розацеа, а також інших дерматозів. Ну і наостанок оцінюємо трендову маску з рису для обличчя. Так, ну це крінж. <laughs> Як дерматолог я не рекомендую використовувати подібні маски для обличчя, яке схильне до акне, до висипань, а також має якісь рани. Чому? Давайте розберемо. По-перше, ферменти, які містяться в рисі, після відварювання можуть викликати подразнення, свербіж та висипання. Домашні маски з рису не мають стабілізованого pH, тому можуть порушити баланс шкіри. І найголовніше – це умови зберігання. Якщо ви готуєте маску і зберігаєте її в холодильнику більше доби, в неї розвиваються грибки та бактерії, що можуть спричинити також ускладнення на вашій шкірі. Яка тема зацікавила вас найбільше? Пишіть в коментарях і розберемо детальніше в наступному відео.